Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий день вашій хаті.
Добрий.
А чи спите?
Ні.
Чи чуєте?
Чуєм.
Чи дома ночуєте?
Чуєм.
А дозвольте пощедрувати вас і ваших діток, і ваших колег з Новим роком привітати.
Дозволяємо.
Ми вас піснею вітаєм, щастя й радості бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Злагоді, щасті, многі літа ми бажаємо прожити. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати, підбадьорить, привітать, перемоги побажать.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб живі були і здорові.
Щоб Господь оберігав, нам все потрібне дав, мужність, силу і красу, кращу зброю Зе Ес У.
Щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі та щасливі усі до школи, всі до школи ходили ми.
Щоб наші діти із цілого світу повернулися в Україну, в щасті й мирі жити. Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на здоров'я.
У саду три терен,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У першому ясень місяць,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У другому красне сонце,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У третьому дрібні зірки,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І хоч зараз Україна рідну землю боронить, та не зможе клятий ворог наші свята відмінить. Коляду, Різдво Христове, щедрий вечір і кутю, бо традиції народу є незламні по життю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй Господарю, даруй господині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні, український тризуб, українське поле, хай не буде в Україні ворогів ніколи, хай не буде в Україні ворогів ніколи. О, пречистая Діво, глянь на нас із неба, дай же нам ту свободу, якої нам треба, дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку, славим Україну, матінку єдину.
Щастя зичим Україні, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, і в сім'ї порозуміння, щоб ви квітли з кожним кроком.
Всіх вітаєм з Новим роком і Різдвом Христовим! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так гарно нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде оця зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Многі літа вам прожити ми бажаємо на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Будьте щасливі, здорові, багаті. А ми поспішаємо до іншої хати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
В- Користуючись такою е, торжественною обстановкою, ми хочемо сьогодні привітати наших також героїв, гарних діточок, які е, з честю і достоїнством виборювали е, призові місця, да, на всеукраїнських спортивних змаганнях. І ми от запросили, перш за все, це е, поважний Андрій, який виходить сюди до нас, да, який є тренер спортивного клубу «Ірина», да, це ви, да. Давайте трошечки от сюди сміщаємося, тому що ми зараз на фоні будемо вручати, і, а ви теж з нами побудете. Добре? Спасибо.
Так.
Так, ми, як ви знаєте, запустили програму підтримки обдарованої молоді, а також ми запустили підтримку дітям, які займаються спортом і виборюють призові місця, а цим самим прославляють е, свою черкаську територіальну громаду і свої найкращі населені пункти Черкаський і Гвардійський. Тому е, у нас є для вас сертифікати. Перш за все, це Руденку Артему ми хочемо вручити. Артем, це ти, да? Ну ти прямо великий молодець. Поворачуйся. Ой, молодець. Поворачуйся отак. Друзі, у нас іще один є гарний хлопець, це козак, Козак Артем, да? Це хто? Це ти? Молодець, молодець. Правильно? Вставай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі ще.
І ще третя людина, гарний хлопець Ярослав Головань. Є такий, да? Молодець, Ярослав. Давай сюди до нас. От. Ну, бачите, заслуга велика, да? І хочеться також висловити подяку і тренеру. Спасибо вам. От. Ми
Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка.